І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань, 14 жовтня 2025 рік. І я нагадую, що наші гості приходять до нас захустковані. Якщо ви дівка, жінка, молодичка, дівчинка, ви приходите до нас у спідничках на наші зустрічі, на наші короваї. Чому ми так вас запрошуємо? По-перше, ми проводимо конкурс на найкращу спідницю, на найкрасивішу захустковану голівку, на найкреативніші валянки. Можна навіть, знаєте, провести <laughs> і будь-який конкурс, ідей якраз не бракує, ідей вистачає. Дивіться, можна провести найкреативнішу філіжанку. От у мене сьогодні не кава, чайок з імбирем і лимоном. Да, бачите, в глечичку. Ну, можна що хоч придумати. Але чому я вас спонукаю, дорогі панянки, дороге жіноцтво, вдягати хустки, вдягати спіднички, утепляти ніжки, бо в цьому є дуже велика сила, в цій красі. Ви подивіться, я для вас сьогодні спеціально, думаю, запну хусточку. Це ж дуже просто. Хусточку вдягла, і в голівку тепло, і якраз і вбрана голівка, і такий, знаєте, виходить, якийсь і секрет уже. Ось спідничка — це теж така наша жіноча таїна одвічна. Не всі чоловіки носять спіднички, далеко не всі. Тим більше ми не Шотландія. Ось, та й в світі мало, ви так задумайтесь, чи великий відсоток чоловіків носить спіднички, далеко не великий. А жіноцтво може носити спіднички, може спідничками теж і причаровувати. Та й багато всяких є функцій, і грітися, і так далі. Ще кіт прийшов, ну нічого, будемо вдвох. Тому я ще раз нагадаю, що бажано, ось мій котяра, бажано вбратися так, як ми вас просимо, тоді дуже красиві фото. Томаса Веля до нас їде, наша фотографка. Тоді дуже красивий у нас журнал пістрявіє вашими фото «Українська родина». Потім я ці фото ж не тільки в соцмережах використовую, хоча в соцмережах найбільше. Ще десь опублікуємо, в десь якихось книгах, альманахах, журналах. Це все в нас в процесі. Будуть фото, буде це. А ви потім получиться, що молодички у спідничках, коровайниці, це ж коровайниці. Розумієте, формується певна культура. Не тільки коровайного мистецтва у нас під час коровайфестів, а певна культура поведінкова, певна культура, така, знаєте, ментальна, духовна. Я свідомо вживаю це слово. Ось, для цього нам потрібні ці наші зустрічі. Своя до своїх, про своє, зі своїм. Для добрих людей нехай день буде добрим.